Сонце промінцем вітає і назустріч нашу швидко всіх скликає. Доброго ранку, доброго дня! За вікном вам, діти, посміхається весна. Настрій гарний будемо мати, щоб нашу зустріч розпочати. Ой, що за звуки, що за галас? Пожежна машина на виклик летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить, його телефон 101. Люди знають і в разі пожежі його викликають.
Це пожежники носоріг Марко та слоник Миколка. Пожежники запросили нас, щоб ми познайомились з їхньою професією. Пожежниками можуть бути лише здорові, сильні та витривалі. Погляньте на наших звірят. Вони тренуються, щоб бути ще сильнішими. Пожежна тривога, гайда, друзі! Для того, щоб гасити пожежі, пожежникам необхідний спеціальний одяг, який зможе захистити їх від вогню. Костюм та шолом для слоника Миколки. І костюм та шолом для носорога Марка. Погляньмо на пожежний радар. Що в нас тут? Палає будинок. Хутчіш споряджаймо пожежну машину. Лопата, пожежний рукав та повітряна подушка. Все готово. Вперед на допомогу. Найважливіше завдання вогнеборців – врятувати життя. Саме для цього нам знадобиться повітряна подушка, яку ми надуваємо. Рятувальна повітряна подушка готова. Стрибай, мишеня. Один є. Тепер твоя черга, кошеня. Хутчіш, не бійся. Ось так. Звірята врятовані, тож зараз наші хоробрі вогнеборці гаситимуть пожежу. Під'єднуємо рукав до гідранта. Включайся, водичко, давай. Гасити пожежу допомагай.
Молодці!
Добрий день, котик Мурчик. Що трапилося?
Мяу, добрий день, діти. Ось послухайте, мяу, що поробив маленький сірничок. Мяу, яка велика небезпека може від нього бути.
Не грай з вогнем. Сірники Андрій знайшов, і до дідуся він пішов. Дідусь йому каже: залиш, сірниками ти згориш. Цей маленький сірничок, що має вид безпечний, цей маленький хитрячок насправді небезпечний. Не чіпай такого малюка, все запалить він злегка. Загориться стіл, диван, ось такий він хуліган. Тож не треба їх чіпати, не можна з сірниками грати. Добрий день, Бровко.
Привіт усім! Ов, ов! А чи знаєте ви, як може зашкодити маленький сірничок? А яке велике багаття він може розпалити?
Мяу, сірник до рук не брати і з вогнем не грати. Вогонь, діти, небезпечний, тож грати з ним зовсім недоречно.
Ов, мій друг Патрон завітав, для діток поради протипожежні приготував.
Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття, а не в лісі, а не в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити.
Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. 4 травня – День пожежників. Їх роботу поважайте та з сірниками не грайте. Номер пожежників 101. Обов'язково запам'ятайте.
Гов, давай покажемо дітям, що пожежнику потрібно у його роботі.
Вогнегасник, лопата, пісок, вода, відро конусне, пожежний рукав. Неслухняні сірники так і липнуть до руки. Дуже небезпечні речі для дорослих і малечі. Дітям це потрібно знати. В руки сірники не брати. Закликаємо ми всіх зась і думати про них.
Ви, малята, гов, молодці, правила запам'ятали.
Мяу, тож часу не гаймо і до інших діток поспішаймо, мяу.
До побачення, мої любі діти!